Від 90 гривень за кілограм помідорів і огірків та від 15 за пучок редиски. На прилавках прикарпатських ринків продавці активно реалізовують ранні овочі. Про ціни на них та як правильно вживати ці продукти, аби насититись вітамінами, а не навпаки, нашкодити собі. У сюжеті наших кореспондентів.
А огірки по чому тут?
Огірочок 90 гривень. Закарпатський і Чернігівський, Брошнівський. Слухай. Якої? Всієї.
Прилавки центрального ринку Івано-Франківська заповнені свіжими овочами. Найбільш затребуваний товар, кажуть продавці – огірки, помідори, перець, зелена цибуля й молода капуста.
Більшість таке весняне, що хочеться салатів.
На розкладках більшість овочів привезені із-за кордону. Відтак ціни на них залишились ще на рівні зимових.
Помідорок від 90 гривень до 140 це йде чері. Помідора ще не дешевіє, бо ще нема нашої помідори, що йде привозна.
З українського городу є вже зелень, капуста й огірок. Постачати їх на ринок підприємці активно розпочали лише тиждень-два тому.
Капуста молода подешевіла, огірок подешевів. Капуста подешевіла на 20 гривень. Огірок теж коштував тиждень назад ще 150 гривень, а вже зараз він коштує 90. Це йде наш огірок тепличний. Кожен день ціна міняється, кожен день новий завіз.
Капуста 65, огірочок 90 закарпатський, брошнівський, франківський.
Останні кілька тижнів покупці активно купляють й редиску. Вона теж із місцевих теплиць. Ціна на неї знизилась. Пучок зараз вартує 15-20 гривень проти 30 ще місяць тому. А от якщо брати на вагу, виходить ще дешевше і можна торгуватись.
Редиска Закарпаття 50-45, ну, хто скільки бере, ціни договорні.
Скуповується нині й пенсіонерка Леся. Каже, в неї стандартний набір – огірки, помідори, цибуля й капуста. Бере все, але небагато, так, аби вистачило на салат онукам.
Дві помідори, дві огірка з'їсть за якийсь час, я гадаю, завтра, позавтра, може, дешевше ще буде. Та для мене пенсіонерки то дорого. Беру, що найдешевше, не знаєте що. Купую то огірки, то помідори дітям. Ді собі, ні, дітям нормально.
Фактично по мінімуму. Хіба в когось там якийсь день народження чи щось таке там хрестини, то там взяти. Так? Дві помідорки, два-три огірочка, одну капустину, одну цибульку. Ну, таке. Всі по мінімуму. Так, на одну вечерю.
На вартість того чи іншого овоча впливає чимало факторів, пояснюють економісти.
Дуже часто навіть самі продавці пояснюють, що один і той же огірок їм, наприклад, вчора завезли по тій ціні, а сьогодні вони вже завезли, вони вважають, що свіжіший, новіший, чи навіть від іншого постачальника він є вже дещо дорожчий. Тобто, якщо у вас немає в якого постачальника когось стабільно, ви приймаєте той, по який вам його пропонують, тому що ви хочете мати і гарний.
А з іншої сторони, ви ще мусите і реалізувати той, який ви купили раніше, тому той вже, який стояв один-два дні, він може бути дешевший і по іншій ціні.
І додають, теперішня вартість овочів буде незмінною аж до Великодня. Після ціни стануть нижчими.
В міру того, що пропозиція буде досить велика, термін зберігання ранніх овочів він є дещо меншим, тобто тому що вже і температура повітря вища, так і може бути навіть зависока для того, щоб ці овочі збереглися там 1, 2, 3 і більше днів. І тому, відповідно до цього, трошечки ціни почнуть знижуватися, які пов'язані якраз з цією сезонністю.
Окрім вартості ранніх овочів, покупцям варто зважати і на їхню користь, адже майже в усіх продуктах, які вирощені у теплицях та парниках, є нітрати.
Якщо ми говоримо про овочі, які ростуть на грядках, дуже часто для прискорення їхнього дозрівання використовують добрива і часто в надмірних кількостях. Тобто можна зробити грядку, якби таку теплу грядку, там автоматично буде швидко, швидко рости вся зелень. А можна зробити хімічним способом. І оцей якраз хімічний спосіб, він дається в знаки, тому що нітрати, вони в організмі перетворюються в нітрити, які блокують гемоглобін. Тобто, по суті, ми думаємо, що ми з'їли вітамін, а по факту в нас в організмі кисень погано переноситься і доставляється до наших тканин.
Через перенасиченість нітратами можуть з'явитись й інші симптоми.
Виникає загальна слабість, можуть бути болі в животі, може бути просто якась нудота, там, головний біль, отакого плану симптоми. І якщо у великих кількостях, то там може бути нудота, блювання, може бути пронос, тобто мається на увазі, якщо там сильно переборщили із добривами. Тому перша допомога буде багато води і сорбенти для того, щоб максимально забрати той агент, який викликав ці неприємні симптоми.
Подбати про безпечне вживання ранніх овочів медики рекомендують заздалегідь. Придбані продукти варто замочувати та купляти у перевірених продавців.